Мої вітання всім, хто дізнається про Закарпаття разом з нами. Ви дивитесь час, і сьогодні у суботньому випуску ми розкажемо про таке. Кривава субота, перестрілка в середмісті Мукачева. Мукачево чи Мукачеве – громадські слухання. Ні корупції, акція на кордоні, фінансова прірва, гірське безробіття. Герої АТО, вшанування пам'яті. Королівська гра, шахові баталії. І починаємо наш випуск із кривавих розбірок в Мукачеві. Неподалік шістнадцятої школи трапилась стрілянина з використанням вибухівки. На щастя, граната не спрацювала. Одного з учасників інциденту доправили в лікарню з вогнепальними пораненнями. Решту розшукують правоохоронці. Ситуація в місті, переконує міський голова, під контролем. Учні ж навчального закладу, де трапились розбірки, перебували під наглядом вчителів. На місці була наша знімальна група, тож далі більше інформації.
У Мукачеві стріляли близько тринадцятої п'ятнадцять. До відділу поліції поступило повідомлення про те, що в мікрорайоні Пентагон у районі вулиці Молодіжної біля шістнадцятої школи чути стрілянину та виявили пораненого чоловіка. За неофіційною інформацією, інцидент стався між групою молодиків. В результаті з'ясування стосунків один з кульовим пораненням залишився на місці, де його і виявили свідки події.
Е, То очевидець викликав.
До чергової частини Мукачівського відділу поліції поступило повідомлення близько тринадцятій годині про те, що по вулиці Молодіжній поряд шістнадцятої школи чутно постріли. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група та швидка медична допомога. Відомо, що в результаті інциденту поранено людину, яку доставлено до лікарні для надання медичної допомоги. На місце події виїхали також співробітники експертно-криміналістичного центру.
Саме в цей час у школі поруч тривало навчання.
В кабінеті повідомили про те, що біля школи сторони Молодіжної сталася перестрілка, під час якої поранили молоду людину. Я відразу вибіг на вулицю, побачив таку картину, що біля Т П на території нашої школи на тротуарі лежить молода людина, років двадцять вісім тридцять, поранена, ну, як на мене, або в живіт і в пах. Ми пробували, підбігли ще люди, попробували перетягнути, щоб зупинити кровотечу, визвали швидку. Через декілька хвилин вже була поліція, оцепили весь мікрорайон, ми дітей забрали з території, закрили всі виходи.
Директор розповів, що дітей одразу перевели до безпечного місця.
Діти в безпеці, на території школи працює міліція і поліція, вони оцепили весь мікрорайон. Діти забрали ми з того крила, де знаходиться граната на вулиці, в другий край школи, тому діти повністю в безпеці.
За життя пораненого борються медики. Його госпіталізували у край важкому стані.
В критичному стані доставлений в реанімаційне відділення безпосередньо. Поранення бедреної артерії, кульове.
З гранатою в руках, яка не взірвалася, знайшов його якийсь його товариш, який засвідчив, хто такий, бо він без документів.
Стало відомо, що поранений дев'ятиміліметровою кулею. На місці виявлено, як каже речниця поліції, пристрій, схожий на гранату. Свідки кажуть, цей пристрій був у пораненого в руках. Після того, як його забрала швидка, пристрій, схожий на гранату, залишився на землі. На місце приїхали експерти вибухотехніки, представники криміналістичної лабораторії, які і знешкоджували пристрій. Від офіційних коментарів керівництво правоохоронних органів утрималось, посилаючись на таємницю слідства. Представники міської влади запевнили, причин для паніки в місті немає, ситуація під контролем.
І знову фінансування П Т У – топ-тема обговорення цього разу, аби все-таки зняти напругу в місті та закрити питання з коштами для студентів та викладачів, в Мукачеві проведуть позачергову сесію міськради. Мукачівський міський голова Андрій Балога прийняв відповідне розпорядження, тож обранці зберуться на засідання сімнадцятого березня. В порядок денний внесено тільки одне питання – про звернення щодо фінансування професійно-технічної освіти в місті. В Мукачеві провели перші успішні закупівлі через систему «Прозоро». Першопрохідцем в цьому стало комунальне підприємство «Комбінат благоустрою». Вони подали свою першу заявку на закупівлю гербіцидів на суму майже двадцять п'ять тисяч гривень. Як переконував перший заступник міського голови, в місті відпрацьовують механізм, за яким залучатимуть комунальні підприємства та бюджетні установи до закупівель саме через електронну систему «Прозоро». І все-таки Мукачево чи Мукачеве. Як тільки не викривляли закінчення назви нашого міста, це стало навіть приводом до проведення просвітницьких акцій в мережі інтернет. І от нарешті останнє слово за жителями. То що вирішила громада, розкаже наш кореспондент Андрій Крившенко.
Необхідність підняття такого важливого питання, як перейменування міста, викликана відновленням історичної справедливості. Мукачівці звикли жити у Мукачево, та й у багатьох паспортах назва міста записана із закінченням на «о». Проте останнім часом згадування у юридичних документах або у повсякденному житті назви міста Мукачеве викликають обурення серед жителів міста, каже одна із учасниць громадських слухань.
Коли про наше місто активно почали писати у всеукраїнських медіа, і всі закарпатці обурювалися, поодинокі такі дописи виникали там, там, що скільки можна писати в Мукачевому, шановне громадське і так далі, якщо наше місто називається Мукачево.
Те, що місто має називатися Мукачево, у всіх учасників слухань сумнівів не виникало. А от коли і на яких підставах місто отримало нову назву Мукачеве, саме це питання стало приводом для гарячих обговорень.
Єдиний документ, який називає нас місто Мукачево, це є прийнята е, постанова Кабінету міністрів, наскільки я розумію, де написано, що ми місто Мукачево.
Хто конкретно, допустим, взяв на себе таку, таку відповідальність і вніс законопроект, де перелічені тисячу міст? Ніхто, звісно ж, не звернув увагу, да, на те, що там написано не місто Мукачево, а місто Мукачево. Ну як так просто можна взяти і перейменувати город?
Проте документ, який засвідчує зміну назви на Мукачеве, таки є.
Перейменовано у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році Рада міністрів У Р С Р видала довідник «Українська Р С Р. Адміністративно-територіальний поділ», в якому з'явилася нова форма написання назви міста із закінченням на «е». Населені пункти внесені в державний реєстратор. І фактично нам треба усунути цю юридич-, цю юридичну проблему. Ми можемо зробити відтяжку, я не знаю, це моя особиста думка, можемо почекати і вимагати, щоб просто добитися справедливості. Але через два-три роки, коли більшість органів державної влади перейде на електронний документообіг і інше, ми просто станемо Мукачеве автоматом.
Після наведених фактів всі учасники слухань прийняли рішення подати пропозицію міській раді прийняти рішення щодо перейменування міста Мукачеве на Мукачево, аби остаточно врегулювати мовне питання. У підсумку міський голова відзначив, що уся необхідна юридична документація з цього питання вже готова. Згодом відповідне рішення буде міської ради, тоді обласної і зрештою останнє слово залишиться за Верховною Радою.
Роботи нема, а підробіток тільки тимчасово вирішує проблеми безгрошів'я. Натомість ціни та тарифи постійно йдуть вгору. Жити простим людям у гірських закарпатських селах, м'яко кажучи, непросто. Більшість селян, аби утримувати родину, виїжджають на заробітки, інші викручуються як можуть. Про це далі розкаже Ірина Ковальчук.
Виживають. Так, одним словом, можна описати життя понад п'яти тисяч чоловік у Синевирі, одному з найдовших сіл Міжгірщини, протяжність якого сягає восьми кілометрів.
Немає абсолютно ніякої роботи. Роботи немає. Яка робота може бути? Заводи були позакривали, а виживають люди за границю їхали. А тепер і за границю дуже тяжко. Роботу теж там паспорта, на чехи не дають паспорта на, на три місяці, на шість.
Тут у селі немає роботи, треба, мусимо виїжджати куди-небудь, йдемо на заробітки. Так виживаємо, куди можемо. Зараз теж тяжко з візами.
От дуже дорого, всі голодні, зараз повмираємо з голоду, пенсії у нас не, не вистачає, все не дуже добре. У нас не є нічого, не їсти, ні ніч. Всі люди жала-, жалі, жаліються, що немає грошей, а все дорого, то що всього життя.
А де тепер робота?
Зварка я десь по людях мало вариш, то то, то, то. Пам'ятники заливаю, встановлю десь. Коротше, прожити мало можна. Для одного так, для Голоден, коротше, не ходжу. Люди по сезонах роблять. В селі мало роботи дуже.
Близько десяти чоловік на заправці та автосервісі, по кілька у підприємців у магазинах, пилорамі, пекарні, понад двадцять у державних закладах, садочку, школі, амбулаторії, двоє у відділенні банку, решта в національному парку Синевир. Загалом близько трьох сотень селян працевлаштовані, інші на сезонних чи тимчасових роботах, а основна маса на заробітках.
На жаль, з роботою у нас дуже великі проблеми, тому що роботи взагалі не вистачає для мешканців села. Є проблеми, і проблеми дуже суттєві, тому що всі, кажуть, люди, які зараз тут проживають, в основному маса з кожної другої, третьої хати працюють на заробітках за межами області, за межами України, в основному Росія, Чехія, Польща, Словаччина, Італія.
Сільський голова каже, підприємства не те, щоб відкривалися, а навпаки закривають. І безробітних стає з кожним роком все більше. До слова, проектно-кошторисна документація на будівництво садочку, де б можна працевлаштувати десять чоловік, вже готова, та грошей на реалізацію немає.
Вихід у нас такий, що я думаю, що місцевість дуже яка сприятлива для туризму, для розвитку туризму. Можливо, люди порозуміють, що можна більш впливово займатися цим, як кажуть, не ремеслом, а у плані тому, що залучати людей до цього, як кажуть, до цієї галузі. І, можливо, перспектива буде якось, можливо, забезпечити місцеве населення якісь там свої, як кажуть, господарські доходи, які вони там мають, молоко, творог, сири там і тому подібне.
Немає роботи не тільки в самому селі, а й у районі, куди люди готові добиратися, аби лиш було робоче місце і стабільна зарплата.
Однією з основних проблем району є зайнятість населення. На жаль, із нововведеннями як в податковому законодавстві, так і в інших напрямках скорочується кількість підприємств, організацій, йде скорочення навіть у установах, які підпорядковані державним органам виконавчої влади, йде оптимізація. Одна з проблем навіть сьогодні Національний природний парк Синевир, який дуже активно розвивався, навіть пішло розширення території національного парку, іде скорочення працівників.
Тож перспектив для працевлаштування верховинців поки немає. На розвиток туризму, який міг би покращити ситуацію з зайнятістю місцевого населення, а всі умови для цього є, теж розраховувати найближчим часом не варто, адже по таких дорогах відпочивальники до нас їхати не хочуть, та й рівень сервісу на туроб'єктах не відповідає цінам.
Угорські консульства на Закарпатті видали минулого року майже вісімдесят тисяч віз, дві третини з яких це мультивізи. Це більше, ніж за підсумками дві тисячі чотирнадцятого року. Також зменшилась кількість відмов у видачі візи. Додам, що за підсумками дослідження «Європа без бар'єрів» Угорщина у топ-трійці країн, які найбільше лояльні до українців у видачі віз. Водночас Польща та Чехія у цьому списку знизу, Словаччина між ними.
Україна вільна від корупції. Листівки з таким повідомленням роздавали прикордонники Мукачівського загону разом з лідером знаного українського рок-гурту з Мукачева Віктором Янцом. Захід відбувся в пункті пропуску Косино. Правоохоронці мали на меті донести до громадян та персоналу інформацію про неприпустимість незаконних дій і неминучість покарання у разі корупційних проявів. Чи вдалося це зробити, розкажемо у наступному сюжеті.
Акція, вона безтермінова, започаткована керівництвом Державної прикордонної служби. Така акція проводиться не тільки в цьому пункті пропуска, а взагалі в пунктах пропуска по всій ділянці і західного кордону, і взагалі по пунктам пропуска, які розташовані навіть в зоні зіткнення по лінії розмежування, в зоні проведення антитерористичної операції.
Роздаючи соціальні антикорупційні флаєри, Віктор Янцо доброзичливо закликав почати з себе, адже не даючи хабарів і не провокуючи людей на корупційні кроки, ми змінюємо перш за все свою свідомість.
Ну, насправді нам дуже приємно, що нас запросили прийняти участь в цій акції. Це нам можливість показати всім, що для того, щоб подолати корупцію, треба почати в першу чергу з себе. Це найголовніше, тому потрібно не лікувати вже наслідки хвороби, така як корупція, а треба лікувати, як то кажуть, робити профілактику, завчасну діагностику тої хвороби. Тобто, якщо людина почне з себе не буде давати коруп... хабарів, то тоді насправді корупція сама по собі зникне.
Ми, скажімо так, з свого боку показуємо, що готові протидіяти і ну, протиправним проявам. От, це саме головне. І крім того, відкрити до діалогу з громадськістю і хочемо позбавитися від такого ганебного явища, як корупційні проводи, корупційні прояви і отримання неправомірної вигоди з боку наших військовослужбовців.
Подібні акції будуть проведені у всіх пунктах на ділянці Мукачівського загону, аби спільно з громадянами, які перетинають кордон, протидіяти цьому ганебному явищу.
Герої не вмирають. Аби вшанувати пам'ять загиблих в АТО односельчан, на подвір'ї Негровецького навчально-виховного комплексу встановили пам'ятник одному з добровольців, який віддав життя, захищаючи східні кордони країни. Відтепер іменем Василя Росохи названий і сам навчальний заклад. Більше про це далі.
Встановили пам'ятник на подвір'ї та назвали на честь одного з героїв навчально-виховний комплекс. Так вшанували подвиг учасників АТО у селі Негровець на Міжгірщині. Один із них – двадцятидвохрічний вихованець ен ве ка Василь Росоха, позивний «Тихий». двадцять другого лютого минулого року загинув у автокатастрофі під Маріуполем, обставини якої невідомі. Його ім'я присвоїли навчальному закладу. Другий боєць сто двадцять восьмої бригади – тридцятидвохрічний Василь Пойда. Серед військових дефіцитний. Підірвався на розтяжці двадцять другого вересня, захищаючи станицю Луганську.
Поховані наші герої, які віддали життя за нас, за наше майбутнє. Особисто я знала Василя Росоху. Він був дуже доброю людиною, щирою душею.
Мав багато друзів.
Справжні герої, які були, ем, брали активну участь у зоні антитерористичної операції. Учні нашої школи хотіли е, їх хочуть ніколи не забувати їхню пам'ять, і тому ми вирішили так вшанувати.
Василь Росоха був активним учасником подій на Майдані, підтримував ідеї Революції Гідності. Після нападу російського агресора пішов добровольцем у батальйон «Свята Марія». Ідею школярів назвати Негровецький ен ве ка іменем героя підтримали вчителі та керівництво. двадцять шостого червня дві тисячі п'ятнадцятого року закладу присвоїли ім'я Василя Росохи.
Сам характер цих людей, от таких людей, молодих людей, які мріють і знають, що треба робити, то вони, я думаю, і змінюють от, взагалі наше життя. Я впевнений, тому що от, чому важливо це все? Тому що, дивлячись на наших учнів школи, от величезно, от величезний вплив на них, тобто відповідальність, любов до України і так далі, оце якраз і є виховуючим таким моментом.
Також на честь Василя Росохи, який був спортсменом, назвали футбольний турнір, що започаткували у день його народження двадцять дев'ятого червня. Встановлення пам'ятника на подвір'ї ен ве ка стало логічним завершенням вшанування героя.
У Колочаві зараз проживає такий відомий скульптор Петро Федорович Штаєр. Коли я до нього підійшов, щоб просто порадити, от як, що зробити, от він запропонував от такий пам'ятник. І це фактично він зробив проєкт, який ми потім погодили, а фінансування відбувалося чисто за рахунок спонсорських коштів. Тобто люди приносили, друзі приносили гроші, учні, підприємці. От невеличкими частинками, але воно йшло, і за три місяці, такий срок, було побудовано цей пам'ятник.
Коли робота над пам'ятником була в розпалі, прийшла сумна звістка про загибель ще одного жителя села Негровець – Василя Пойди. Тож на урочистому відкритті чотирнадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року на свято Покрови та козацтва на пам'ятнику було дві меморіальні дошки, а двадцять другого лютого цього року вшанували вже річницю загибелі Василя Росохи.
Був шаховий гурток, а перетворився на справжній шаховий клуб. У рахівському селі Кобилецька Поляна відтепер місцеві школярі зможуть активніше, а головне більш професійно займатися грою королів. Нові шахівниці, демонстраційні дошки, професійні годинники. Такий інвентар подарував для майбутніх гросмейстрів народний депутат Василь Петьовка. Докладніше Світлана Комлєва.
Грає в шахи десятирічний Юрій уже більше чотирьох років. Каже, ця гра йому відразу припала до душі. Мріє в майбутньому стати відомим гросмейстером.
Перше мене навчив грати тато. Саме через це я почав ходити до гуртків, з друзями грати, почав навіть деяких друзів вчити грати.
Тих, кому до вподоби ця інтелектуальна гра в місцевій школі, вистачає. Залюбки вчаться грати в шахи як хлопці, так і дівчата.
Це в нас молодий гурток, називається він «Чарівна шахівниця». Діє декілька років, оскільки є результативність постійна у Участі дітей у цьому гуртку. В цьому році виділено дві години на ведення цього гуртка. Ви бачите, що задіяні в гуртку діти як початкової ланки, так і середньої і старшої школи.
Нові шахівниці, демонстраційні дошки, професійні годинники – такий інвентар подарував для навчання маленьких шахістів народний депутат Василь Петьовка. Відтепер, кажуть педагоги, діти зможуть активніше, а головне більш професійно займатися шахами.
Шахи взагалі це дуже корисна справа, на мою думку, особливо у цей наш неспокійний час. Тому що я вважаю, що фактично кожен шахіст – це успішна людина в житті в подальшому. Шахи допомагають не лише розвиватися особисто, а й мислити, і вдосконалюватися в житті, і бути послідовним, дедуктивним, уважним, розвивають уяву, розвивають мислення. Тобто все, всі ці фактори вони лише допомагають дітям в подальшому їхньому житті.
Уже найближчим часом за підтримки народного депутата Василя Петьовки планують відкрити шахові клуби і в інших населених пунктах Рахівщини.
Додатково у Рахові відкрився, відкривається клуб, у Бичкові додатково, значить, ще відкривається у Білині Кваси і в Ясінях. Це що стосується Рахівського району. Також чотири шахові клуби відкриваються ще і у Тячівському районі.
Педагоги сподіваються, юні шахісти Рахівщини вже зовсім скоро зможуть показати гідні результати на районних та навіть обласних шахових турнірах.
За останні роки стало модним носити біжутерію, прикрашати оселю картинами, декоративними деревами чи квітами, що сплетені з бісеру. У Велятині, що на Хустщині, двадцятичотирирічна дівчина стала справжнім майстром справи і заробляє цим на життя. Як улюблене хобі перетворилося на професію, покажемо далі.
Наталія з Велятина вже одинадцятий рік поспіль виплітає з бісеру різні цікаві вироби. Каже, захопилась бісероплетінням ще в шкільні роки. Спочатку плела різні прикраси для дівчат, потім вирішила вдосконалити своє вміння.
Я займаюся з чотирнадцяти років зі школи творчістю. Перші мої роботи були біжутерія, кольє, браслети. А далі більш серйозніші роботи з гіпсу, різні бонсаї, картини.
Мати підтримала доньку в її захопленні, купувала їй різні журнали, де йшлося про плетіння з бісеру, аби розвивати своє хобі. Наталія на досягнутому не зупинялась. Свого часу взяла участь і в районному конкурсі, де відзначилася за свій талант. До слова, на рахунку майстрині не один десяток картин, декоративних дерев та квітів, проте пам'ятає й перші роботи.
Маки квіти були, потім сакура бонсай почала плести, потім виноградні дерева, грушове дерево, ну, різні.
Дівчина каже, любов та терпіння – це вже півшляху до успіху. В неї це було, відтак хобі стало її життям і свого роду професією.
Ось такі роботи відносяться до бонсаї: сакура, виноград і гіацинти, а також осіннє дерево.
Для того, аби зрозуміти, як народжується виріб з бісеру, Наталія провела й майстер-клас, почала з листочків.
Такі листочки виплітаю, так, дугами або Такі острі листочки, або є різні види технік, французьке плетіння. Там можна різні виплітати листочки. Ось такі можна. Це я зробила вже в наявності смородина маю. І тільки залишилося листочки зробити і прикріпити до нього стержень. Потім я зможу наносити гіпс або флористичну ленту.
На дріт, який служить стержнем, прикріпляє листочки, далі замотує флористичну стрічку і додає у гілку смородини. В результаті може вийти чудова картина або декоративний кущ. Щодо ціни за виріб, то вона коливається.
Одна картина стоїть тридцять на сорок, формат тисяча п'ятсот гривень. Ці по тисяча. Дерева також зі стеклярусу також по тисяча п'ятсот гривень. Маленькі по сімсот гривень.
До речі, картини Наталія бісером не вишиває, вона плете квіти зі штучних намистинок і обклеює їх на канву чи папір, вставляє в рамку зі склом або ж без нього. Так і з'являється і власний шедевр.
Кожній людині хочеться подивитися щось завжди новеньке, щось яскравіше. Я люблю робити роботи зі смаком, під дизайн, щоб було, ну, гарна робота. Більше часу проводжу з деревами, вони п'ять днів, сім днів. Картини три-чотири дня.
Дівчина додає, робота, якою вона займається, їй подобається, тому їй присвятила всю себе.
Дякую, що дивитесь і довіряєте. Випуск підготував Юрій Павлишинець. Бажаю вам тільки приємних новин. Бувайте!